Коли твоя книга поцілює у читацьке серця, це, напевно, і є справжньою радістю для письменника. Так говорить письменниця із Кам'янщини Таміла Чупак. За свій новий роман «Соло Горихвістки» вона стала лауреаткою Всеукраїнської літературної премії імені Михайла Чабанівського у номінації «Проза». Познайомитися із літераторкою та її творчістю мали нагоду і сміляни. Таміла Чупак була гостею Центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої.
Лауреатка низки літературних і музичних премій, авторка багатьох поетичних збірок, двох музичних збірок.
Щасливий день, що я тут, на запрошення наших шановних книгинь. І взагалі зі Смілою, ну, в мене пов'язані найтепліші такі враження. І взагалі це, ну, теж моя любов велика, окрім Кам'янки. Не тому, що ви наші найближчі сусіди, тому теж. Але я скажу таку річ, що є двоє людей для мене дуже важливих в літературі. Це моя літературна мама Людмила Тараненко, вона зі Сміли. І є ще такий, ви знаєте, я зовсім недавно зрозуміла, що я ще маю літературного батька. Це Анатолій Гордієнко. Це людина з неймовірним літературним смаком. Ну і сам прекрасний письменник. Тому таке щастя велике в моєму житті, я маю таких двох людей, і вони обоє сміляни. Тому Сміла для мене особлива.
Читацькій аудиторії Таміла Чупак розповіла про свій шлях у літературі від школярки з української родини до свідомої та пошанованої письменниці. Літературну працю Таміла Чупак успішно поєднує із краєзнавчою діяльністю. Працює заступником директора Кам'янського державного історико-культурного заповідника.
Ідея роману зародилася, напевно, завдяки моїй роботі. Оскільки я працюю заступником директора Кам'янського державного історико-культурного заповідника з наукової роботи, ну, можливо, і не тільки тому, але я завжди любила музей. І де б я не була, я відвідувала музеї, які були в тому чи іншому місті. І так було в Закарпатті. І там був бункер Михайла Штаєра. Михайло Штаєр – це історичний персонаж, ватажок, опришок, як його називали, який очолив визвольну війну, боротьбу українців за незалежність. Там, саме в Закарпатті. І свого часу він зібрав хлопців, таких як сам. Ось це була боротьба, схожа на нашу боротьбу в Холодному Яру. Взагалі сторінка отої визвольної боротьби українців за свою незалежність, вона завжди була для мене дуже болючою.
І те, що знищили всю сім'ю Михайла Штайра, його братів, його батьків, те, що його сестер стерилізували, щоб вони не народжували повстанців майбутніх. Це мене так вразило, що у мене з'явилась ідея. Ідея для роману. Герої наші повинні залишати нащадків, які продовжать їхню справу. Це була ідея цього роману.
Пані Таміла має значний доробок і зараз дарує читачам не першу свою книжку. Таміла Чупак багатьом відома як поетеса. Наразі презентує прозу новий роман «Соло Горихвістки».
Ну і багато є, знаєте, там втілено, підглежено в житті моїх знайомих людей. Наприклад, це взагалі покоління мого сина, фактично, яка відіграє головну роль у цьому романі. Це Богдана і її друзі. І син мій був на Майдані, він був тоді студентом другого курсу Київського університету імені Шевченка. І вони з друзями весь час були на Майдані. І десь я оці сцени, десь я списувала з них навіть. Тож ви розумієте, що роман про день сьогоднішній фактично. Він сучасний. І герої мої люди молоді. І мені хотілося, щоб ця книга показала нам усім, що є в житті і справжнє кохання, і справжня дружба, вірна дружба, і родинна велика любов. І якщо людина цілеспрямована, вона завжди досягає своєї мети, і вона може розв'язати будь-які життєві таємниці. От про це мій роман.
Таміла Чупак від смілян зібрала багато компліментів. Передусім щире захоплення талантом та творчістю нашої гості висловив голова літературного об'єднання «Тясмин» Анатолій Горбівненко. Саме його називає пані Таміла своїм літературним батьком.
Таміла Петрівна сказала, що я перечитав багато її рукописів, які потім стали книгами. Це так. Але ось рукопис роману я не читав. І коли мені дісталася ця книга, я взявся читати, був подивований, ну, по-перше, що Таміла Петрівна зробила цей роман. Я не сподівався, я не чекав. Я чекав, мені казали, що буде презентація книги, та я й поїхав у Черкаси на презентацію. Раптом роман. Я був дуже подивований. Ось чого я так подивований, бо я б так не зміг, я так не зміг би написати. Там скільки, особливо цей сюжет, взято героїв із давньої української історії, опришків, як вже сказала Таміла Петрівна. Його хочеться читати.
А це найважніше. Якщо книгу хочеться читати, то книга є. Автор відбувся, бо він зумів написати так, щоб людям було цікаво, щоб хотілося читати, бо це найважніше.
Про роман «Соло Горихвістки» кажуть, що тут поєдналися музика, містика, кохання та боротьба.
Світ музики, який мені близький, рідний, дорогий. Хоча я не працюю зараз в музичній школі, але музика все одно є невід'ємною частиною мого життя. Музика є однією з головних героїнь і цього роману. Я почерком осіннього дощу перелистаю вибрані алеї, та жодної хмаринки не пущу, ні на краєчок усмішки твоєї.
Першими читачами книги у Смілі, вочевидь, є бібліотекарі. Їх наші поети пошановано називають княгинями. Їхня думка про той чи інший твір завжди є важливою. Тому саме бібліотекарі і продовжили творчий діалог навколо книги з оригінальною назвою на честь пташки «Соло Горихвістки».
Вони поєднують такі дуже високі звуки, дуже такі красиві, і з тріскучими звуками, нотками такими тріскучими. І такий, ну, спів такий у них трішки незвичний, але дуже цікавий. Мені дуже сподобався цей спів. І от Богдана моя, вона ніби нагадує ту горихвістку. От, вона яскрава, і в той же час вона не хоче бути яскравою. Вона хоче бути такою, як всі. Вона співає, і в її співі поєднується краса неземна і земна. Хоча всі друзі вважають її неземною.
Сміляни із вдячністю привітали Тамілу Чупак із її новим доробком, побажали творчих злетів, а також частіше приїздити до Сміли, на малу батьківщину її літературних батьків та поціновувачів письменницьких талантів.